Можна довго цитувати технічні характеристики американської гармати, але головний плюс в тому, що на неї багато снарядів. Часто на передовій від українських військових чуєш таку тезу, що на старі радянські артилерійські системи снарядів бракує. То от М109 може не стримуватися в роботі.
Красавчик наш. Поехали!
Огонь! Ви саме так собі уявляли службу?
Точно, я вам скажу. Не так? Точно не так. Ну, знаєте, хто собі хоче, щоб воювати.
Військовий на псевдо Тайсон належить до покоління вже нових молодих українських офіцерів, які виросли на війні. Йому 22, кандидат у майстри спорту з боксу. Бути в армії мріяв з дитинства. Військовий ліцей, академія, ЗСУ і тепер передова біля Бахмута.
Ну і розумію, звісно, що йду в армію, по-любому це така професія, що рано чи пізно треба воювати. Скажуть, будемо воювати, захищати свою неньку Україну. Це наша робота. Я коректую вогонь свої батареї, накоплюють, підстягують, але ми їх розбиваємо, в них нічого не виходить.
155-й калібр, снаряд близько 50 кілограмів. Спина втомлюється так тягати?
Вечором уже ніяк.
Снаряди обережно чистять та заряджають.
Дякую. Поехали, родимая. Оп, извините. Благодарю за... Андрюха готов!
А як воно працювати на американській гарматі?
Получше, чем на наших. Стоите в полный рост, а там раком лазать надо.
Ага.
Не, ну вона найкраща тим, що калібр, точність. Плюс місто більше, це однокімнатна квартира, можна сказати.
Усі вони солдати однієї з танкових бригад ЗСУ. Кажуть, проходити навчання на гарматі було нескладно. М109 САУ не нова, вже випробувана на багатьох війнах, а керування мало відрізняється від радянської. Тайсон каже, російської техніки стало менше, її бережуть.
Наші наступають, то працюємо по живій силі. Ми нарощуємо сили потихеньку, 100-200 метрів, ну, потихеньку, потихеньку, ну, йдемо вперед.
Після ураженої цілі розрахунок отримує команду маскувати гармату. Під час п'ятихвилинної перерви чай, кава, артилеристи лише встигають розповісти. САУ часто змінює позиції, лінія фронту рухається щодня.
Ну як, лінія фронту є, ми то з тої лінії фронту стріляємо. Йдемо до лінії фронту та і все.
Ну, да?
Работаємо, працюємо, да.
Давай, давай, давай.
Работа? Народ требует банкета.
Да, працює. За рахунок чого українській армії вдається наступати, 22-річний Тайсон має кілька версій.
Перший варіант, ми, може, не були готові до такого масштабного наступу. А другий варіант, може, якась така тактика була. І треба було відтягнути, можна сказати, загнати в якийсь плацдарм, а потім піти в контрнаступ і їх там накрити.
Ой. Тепер буде саме інтересне.
А вони важчі, ніж ті.
Ну, не здорові, звісно. Фу, Господи, поможи.
Скільки вам років?
54 було позавчора.
Ты смотри, какая батька, ее надо не то что гладить, ее надо полировать. Манюнечка. Ты зайка наша.
Вогонь знову по живій силі.
Легковую технику тоже, да, пробивают?
Ну, таке, як, наприклад, МТЛБ.
А.
Легко бронировано.
Легкоброніровану техніку вона прошиває діло решето.
Кожен солдат має свої плани на час, який тут називають після перемоги. Коли він настане, ніхто не загадує.
Постріл!
Ой-ой-ой-ой-ой.
Чи бачили розрив? Так, тільки що побачили, гарно зайшло. Прицел тот самый.
Люблю попадать. Когда попадаешь, у меня аж душа радуется.
Андрюха, прицел той самый.
Правда, да?
Да.
Часто попадає?
Есть смысл в это работать.
Кандидат у майстри спорту з боксу Тайсон каже, у мирні переговори не вірить.
Знаєте, десь буває місцями дуже тяжко. Ну, оце загартованість, яка була ще раніше, як спортом займались, в ринзі загартованість це допомагає. Знаєте, як в ринзі, один на один, другого немає. Так до останнього рубимося і все буде в нас файно.
Все, машину маскуємо.
Спасибо!
Борис Сичалко, Сергій Декун для Радіо Свобода.